Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому з вами занятті. Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. А куди? Щоб дізнатися, треба відкрити цю таємницю. Подивіться, малята, що в мене в руках? Так, осінні листочки, молодці. А як ви думаєте, куди ми будемо подорожувати? Так, ми з вами вирушимо в осінній парк. Давайте дізнаємося більше про цю чарівну пору року осінь. Скажіть мені, будь ласка, куди ми з вами потрапили? Так, до осіннього парку. Яка зараз пора року? Добре. А якого кольору листячко на деревах восени? Молодці! А яке небо восени? Добре. А що роблять птахи восени? Молодці, які ви розумнички! Пропоную вам послухати вірш Грицька Бойка «Ясне сонце не гріє». Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Які ви молодці, мої маленькі розумнички! Давайте усі разом відповімо на запитання. Тож, слухайте уважно. Скажіть мені, будь ласка, що робить сонечко восени? Чи воно тепле, чи холодне? Так, а що стає з травою, коли приходить осінь? Добре. Яке небо восени? Чи часто на ньому є хмари? Правильно. А що може випасти з важких хмар? Молодці! А що відбувається з листями на деревах восени?
Добре. А яке дерево залишається зеленим навіть восени? Які ви розумнички! Пропоную вам зробити аплікацію на згадку про чарівну осінь.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Молодці, малята! Дякую кожному з вас за старанність та творчість. Сьогодні ми відкрили трохи осіннього чарівництва і навчилися по-новому бачити красу навколо. А наше заняття добігло кінця. Чекаю від вас зворотній зв'язок, фото ваших робіт. Я вам усім кажу до побачення та до нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!